Українське медіасередовище вибухнуло. А керівник групи «Рейтинг» пан Антипович зробив заяву. Це виглядає саме так. Ця держава просто в тартарари розвалиться, якщо він не піде на вибори. Керівник соціологічної групи «Рейтинг» вважає, що якщо Зеленський не піде на другий президентський термін, то українцям просто не буде з кого обрати голову держави у складний повоєнний період. Ну, що можу сказати? Все пропало, все. Небо впаде на землю, 40 мільйонів не можна буде кого обрати. Це єдина людина взагалі, яка може зробити все. Він жнець, кузнець, він має досвід. Ми вже пам'ятаємо, як до війни розцвітала Україна, як потужно ставала армія, як зростали доходи людей, як краще... А ні, це я про інше, вибачте, я трохи переплутав, але ж Антиповичу видніше. Якщо забути про те, що Антипович – це людина, яка забезпечує майже всі соцопитування для Банкової, то в мене з'являється запитання. Це підлабузничество чи старт передвиборчої кампанії, коли саме почали закидати такі меседжі? Я бачив таке, наприклад, в Ізраїлі. Я от дивився за виборами, коли не ці, а попередні. І там були такі меседжі. Рак Бібі, рак ло Бібі. Або тільки Бібі, а інше тільки не Бібі. І от зараз я бачу тільки Зеленський. Я впевнений, що з'явиться інший, тільки не Зеленський. І от що це, старт кампанії, чи це все ж таки, ну, звичайне підлабузничество людини, яка працює на банку і каже, свої, свої, ви пам'ятаєте, я спрацюю з вами і ви ж бачите, я лояльний, як завжди, тому не треба йти до інших груп.
Якщо піти до інших груп від групи рейтинг, може і рейтинг виявитись не таким, як люди очікують. Ну, це такий каламбур. Я взагалі за своєю природою оптиміст. Я сподіваюся, що це такий запінг для того, щоб перемкнути увагу людей від розмов про контрнаступ українських військ. Тому що в цьому сенсі у нас інформаційна істерія, на жаль, досягла такого рівня, що і Захід, і Україна, і багато хто вже створюють своєрідну паралельну реальність військових дій. Насправді, військові дії – це кров, бруд, смерті, трагедії, страждання. Це фактор консолідації нації, але це момент, який багатьом громадянам нашим краще було б не бачити. Бо якщо б вони побачили реальне життя українських військових, то вони б були б сильно розчаровані не в них. Повага до українських військових абсолютно щира, і ці от захмарні з точки зору соціології рейтинги українських військових, рейтинги підтримки про це свідчать. Але, ну, знаєш, Слав, мені важко критикувати Антиповича фахово, бо я не є соціологом. Але трохи розуміючись на соціальних комунікаціях і от згадавши про військових, я зразу замислився. Тобто у нас немає у майже мільйонних силах оборони України десятка чи сотні харизматичних військових, в які можуть вкластися гроші наших багатих і знаменитих. Ми ж, я думаю, тверезі того, що вибори будуть проходити не тільки за певними демократичними правилами, бо дуже багато людей в Україні навчилися стріляти влучно в будь-яку пору року і в будь-яку пору доби, але і за правилами, де фальсифікації будуть просто унеможливлені, бо настрої в суспільстві, виснаженому війною, вони, мені здається, фальсифікації не будуть толерувати. Тобто плескати і казати, ну, ми ще потерпимо, знаєте, я практично впевнений, що цього не буде. Хоча це не спрощує політичну ситуацію, бо в Україні ті, хто говорить, от там прийдуть наші хлопці з фронту, не тільки хлопці, але й дівчата, це по-перше. А по-друге, створена за мобілізацією армія, вона є не просто народною. От я вважаю, що у нас зараз народна армія. І вона є відображенням українського суспільства. Просто для всіх військових є вища мета – захист держави, а не політична гра в будь-який момент. І я впевнений, що коли війна закінчиться, як би не намагалися змухлювати наші нинішні правителі, їм доведеться піти на сценарій проведення виборів, які будуть не виглядати демократично, а які будуть демократичними. І це, на мою думку, основні засади української держави. Бо це обов'язок нашої нинішньої влади з однієї простої причини. Бо у нашого суспільства вистачило мізків Вистачило такту, вистачило інстинкту самозбереження, не розхитувати човен попри масовані хвилі російської пропаганди, це я вже можу сказати фахово. Масовані. Вони як цунамі накатують на українське суспільство і пропонують то от вийти всі зараз на Майдан, всі проблеми вирішити, Майдан в умовах воєнного стану, то когось так смачно критикнути, а підстави для цього є. І таких речей достатньо багато. Це треба розуміти. І чим швидше ми це зрозуміємо, ну, я ж давно запустив словосполучення коронавірусна монархія ще в 2020 році. Ну, просто коли керівник однієї з найбільш відомих в Україні соціологічних агенцій каже, що в Україні більше нікого нема, ну, він не підриває випадком свій власний фаховий авторитет.
Розумієш, Жень, є така приказка: место сидения определяет точка зрения. Мабуть, йому комфортно погодитись з тим, що він сказав, ніж з тим, що є справді. А ще я можу тобі сказати, що його заява, ну, вона викликала, мабуть, не ту реакцію, яку всі очікували. Тому що найцікавіша реакція з боку військових. Ні, не тих військових, які є в обоймі Банкової, там є декілька людей, яких ведуть, яких підсвічують, які завжди там з'являються в марафоні, ще десь. Ні, не тої заступниці міністра, яка завжди в формі і розповідає про те, що тільки 3 людини можуть казати, а про наступ, а каже 23 людини. От такі важливі слова, мабуть, у неї. А про інше я тобі покажу зараз. Це сьогодні написав мій побратим, з яким я воював, якого я знаю дуже давно. Він на фронт пішов в 2014 році з Майдану, як доброволець. Потім воював в Збройних силах України. В 16-му році демобілізувався. В 22-му році пішов служити. І зараз він мені пише: Юхимич, мої діти будуть жити в цивілізованій країні. Якщо наш мудрий український нарід вирішить переобрати Єрмака, голосуючи за Зеленського, то я прийму цей вибір, але мої діти будуть жити в цивілізованій країні. Мені буде зле від того, що це буде не Україна, але це буде вибір нашого мудрого народу. І я теж буду жити з дітьми, якщо повернуся живим з цього, я принципово виживу, хоча це непросто. Я йому пишу, та ну, з таким настроєм валити окупантів важко. О, очепятка. Геть дурні думки, друже. А він мені пише, їх ми вб'ємо, а от твій оптимізм не розділяю. Хоча, може, ти ще більше знаєш. Так от, я хочу сказати, що Це така показова історія. І якщо люди, які воюють сьогодні за Україну, готові вмирати за Україну, але не готові жити в країні, в якій буде і далі толеруватись корупція, хабарництво, кумовство, шутовство, все що завгодно, то, мабуть, це показова історія. І ще одне. Я впевнений, як би не закінчились вибори, як би вони не закінчились, я готовий з ким завгодно забити спор. Будуть незадоволені. І ці незадоволені будуть з бойовим досвідом, як би вибори не закінчились. І втримати баланс, і втримати вулицю буде вкрай важко. Особливо після того, що в нас там герої завжди тільки Зеленський і пес Патрон. Ну, ще був Кирил Тимошенко, це ж було табло року, але чомусь його там після корупційних скандалів зняли. У нас якесь корупційне табло. До речі, в нього був на днях було день народження, кажуть, дуже непогано, виступав Монатік. Це ж дуже класно, коли людина відпрацювала так в офісі президента, що може дозволити себе на день народження запросити суперзірку українську. Потужний хлопець, непогано попрацював, ми все це відчуваємо. До речі,
Може, вони просто друзі.
вибори 100%, 100%. І це був альтруїзм, як і все, що робив і Монатік, і Тимошенко. Ми ж знаємо, це найбільші альтруїсти України. Ще Єрмак є теж альтруїст, ну це взагалі найальтруїстніший альтруїст. Взагалі, якщо б серед альтруїстів був конкурс, він би взяв перше місце по альтруїзму і віддав би це місце другому місцю. Ну, тому що йому нічого не потрібно. Свята людина, свята. Так от, повертаючись до нашої історії, взагалі в мене з'явилося слово паразит, це прислів паразит, повертаючись до наших баранів, ну, така величезна кількість історій. А сьогодні почали люди після цього казати, а хто дійсно, за кого можна голосувати? За кого можна голосувати? І я здивовано кажу, я вибачаюсь, а вже об'явили вибори? Вже ми знаємо, коли вони будуть, ми знаємо, хто прийме участь, ми знаємо, хто і як готовий, і з чим він буде йти. Люди, ви готові голосувати за прізвища чи за програми? Ви готові голосувати за симпатичне обличчя, чи ви готові голосувати за команду? Зрозумійте, голосувати треба за ідеологію, за команду, за план дій, за програму, і щоб пояснили, за рахунок чого буде це зроблено, за який термін і які кроки буде. Тому що обіцяти можна все, що завгодно, але треба розписати, щоб це було реально. Особисто я знаю зараз дві людини, які мають такий досвід, які мають розуміння, які можуть показати, що вони зробили, в яких є команди, І я за них, за обох готовий віддати свої голоси. До речі, у одного з них є бойовий досвід. І це не військовий якийсь пересічний солдат, наприклад. Ні, це людина з освітою, з досвідом, керування величезною компанією. Це історія, яка вистрелить. І я в це вірю. І я більше того хочу сказати. Почекайте виборів, і ви зможете обрати. Я впевнений, буде не одна кандидатура. Це у Антиповича одна кандидатура, тому що наступний очільник може взагалі перестати замовляти соціології. А тут замовляють соціологію не те, що кожен тиждень, кожен день.
А, до речі, в абсолютних монархіях немає соціологічних опитувань. Але є твори Гофмана про крихітку Цахеса і відома казка «Голий король», які теж можуть несподівано зіграти. А ще я хочу пояснити один момент, я думаю, нашим глядачам це цікаво. Справа в тому, що ми вже 14 місяців гарантовано живемо в суспільстві з чорно-білим сприйняттям. Ми сприймаємо оточуючий світ як тварини. Чорно-білий. Або за нас, або проти нас. Не може бути, ну, посередині немає. І в цій ситуації говорити про якісь вибори, про те, що країна розвалиться, ну, просто за те, що країна розвалиться, має зайти співробітник СБУ в студію, там, де записувалася ця передача, затвором автомата чи пістолета смикнути і дати щігля по носі замість попереджувального пострілу. Цього було б достатньо.
100%.
От в такому форматі цього було б достатньо. А ще у нас війна не покращила критичне мислення наших людей. Це не тому, що я такий розумний. Це я просто бачу в сприйнятті інших, коли, здавалося б, ну, у нас вже всі переконалися в тому, що війна іде. Але далеко не всі і не в усьому розуміють, що в цьому винна Росія. Хоча кількість людей, які це усвідомлюють, вона виросла кратно. І вже немає людей, для яких війна десь далеко. Вони можуть десь думати, ну, тобто не реагувати, у них може не бути нікого, кому вони допомагають, за кого переживають. Це теорія вірогідності. Але сирена повітряної тривоги грає для всіх. Для всіх абсолютно. І снаряди і ракети, на жаль, вбивають прихильників однієї політичної ідеології, позапартійних, атеїстів, віруючих, кого завгодно.
Всіх.
Вони просто прийшли сюди для того, щоб нас вбивати. І це усвідомлення його, наприклад, в телемарафоні я не бачу. Я бачу, коли десь краєм ока щось проходить, то бравурні марші, У солдата выходной пуговицы в ряд, ну, звичайно, в сучасній інтерпретації, люди, які говорять, що у нас виробництво військових експертів в Україні, воно вже поставлено на потік. Тобто, але я серед них, на жаль, не люблю критикувати чужу роботу, якщо я не роблю щось подібне. А я не виступаю як військовий експерт, бо мого досвіду офіцера запасу для цього недостатньо. Але я дуже мало бачу людей з бойовим реальним досвідом. Хоча я не вірю, що у нас немає людей, які воювали, які мають нагороди, які з 2014 року і які можуть вийти і в ефірі доступно розповісти не армійською мовою, а доступною звичайною мовою сказати: ми на сьогоднішній момент переживаємо непростий період, але ми вистояли. І те, що ми вистояли, це величезний крок вперед. Ми всьому світу довели, хто хотів бачити, хто не хотів бачити. Ми всім довели, що Україна не розвалилась. А ви всі навколо говорили, що ми розвалимось. І тут не треба говорити, що ви всі нам тому винні. Ні. Вони нас підтримують, тому що розуміють, що це необхідно. А ми маємо не просто говорити про вдячність, а говорити про те, яким буде суспільство після війни. Я не чув слів, коли завершиться війна, то всі наші громадяни, хто поїхав, повернуться в Україну. Я розумію, що це перебільшення. Я не чув слів, що коли завершиться війна, ми попіклуємось про кожного захисника. Ти мені зараз можеш сказати, що це буде наперед брехня, 100%. Але це має бути прагнення. Це має бути елемент національної ідеї. Бо ми формуємось, ми переживаємо становлення як нація, як українська багатонаціональна політична нація, яка живе у власній державі, де люди показали готовність вбивати за цю державу. Не лише помирати, а вбивати, вбивати своїх ворогів так, що це бачить весь світ. І я б дуже хотів, щоб теза, коли закінчиться війна, і 20, 30, 50, 100 позицій формувалися, це зараз тренд для майбутнього нашого спільного, щоб про це написали короткий посібник, зробили комікс, зробили сторінку в Інстаграм. Я сьогодні читав лекцію і згадував про те, що в Інстаграмі відтворили в меморіальних цілях кілька років тому моменти з щоденника Анни Франк, єврейської дівчинки, яка в Нідерландах загинула, її вбили нацисти. А от, наприклад, в сучасних технологіях зробити Інстаграм-сторінку «Україна після війни» чи «Україна післязавтра», бо завтра буде перемога, якою буде післязавтра, і говорити про це. Це момент, який мені видається необхідним. І це не солодкі шмарклі в будь-якому ефірі, де б це було. Це розмова, яка потребує серйозного підходу і серйозного діалогу з тими, з ким ти будеш її вести. Бо якщо ти будеш фальшивити, якщо ти будеш показувати, що ти некомпетентний в тих чи інших питаннях, тебе просто не будуть слухати. Не можна ігнорувати той факт, що суспільство виснажене, що в суспільстві десятки мільйонів людей стали жити гірше. Мільйони людей переживають постійний стрес. А ті, хто став жити краще, їх чомусь можна перерахувати на пальцях, ну, буквально, може, ну, не знаю. Я думаю, що це не мільйони людей. Це швидше тисячі. І за дивним збігом обставин вони, якщо не безпосередньо у владі, то десь поряд з владою пробігали, проповзали, прохвалювали. Чому так? Хіба війна не для всіх? Вона ж іде на сьогоднішній момент для всіх нас 14 місяців іде широкомасштабна війна, її вже не можна заперечувати. Ті, хто казав з 2014 року, що війни немає, чи ті, хто, як я, казав, що це гібридна війна, бо є військовий компонент, але, до речі, не змінився цей факт. Нам далі виносять мізки. Нам виносять мізки і російською пропагандою, і, що найстрашніше, нашою українською. От що, в чому полягає проблема. Ми опиняємось під подвійним ударом без всяких вандамів. І це насправді, ну дійсно серйозна проблема. Тобто не можна сюсюкатись з громадянами, якщо ти влада і вважаєш їх громадянами. Це контрпродуктивно, це матиме серйозні наслідки. А ще, говорячи про монархію, про те, що більше нема кого, про безальтернативність, я скажу, що був такий Віктор Федорович Янукович.
який теж, <laughs> до речі, переміг, на мою думку, на умовно демократичних виборах. Це були вибори президентські в форматі холодної громадянської війни, які Янукович виграв. Виграв, на моє переконання, за допомогою Пола Манафорта, який прорахував, що консолідація його базового електорату дозволить йому перемогти Юлію Тимошенко без всяких фальсифікацій. А для Заходу була козирна карта. Янукович був опозиціонером, екс-прем'єром. І це було до російської широкомасштабної агресії, до багатьох. Це було, здається, так давно, насправді всього 13 років тому. Так от, він теж думав, що прийшов назавжди. І був Саша Янукович, який багато чого робив цікавого в українській економіці. І несподівано з'ясувалося, що наші дорослі хлопчики з категорії багаті і знамениті відчувають, що їм серйозно загрожують. І вони тому в потрібний несподіваний момент опинилися з того боку, який допомагав висвітлювати Революцію Гідності так, щоб це було видно і західному світу, і всередині держави, і багато чого іншого. Це я до того, що у нас ніколи не було монархічних династій справжніх. Ну, ця гра в Василя Вишиваного, Габсбурга, це, ну, насправді гра, тренд, десь пошуки можливої конституційної монархії, але є люди,
Євген?
і таких людей дуже багато. Багато відносно нашого політикуму, от в чому річ. І багато тих, хто їх розуміє, серед наших правоохоронців, співробітників СБУ, розвідок і інших. І вони самі теж часто опиняються в ситуації, коли вони змушені діяти за Україну. Тому говорити про те, що Україна провалиться в тартарари, ну, це не професійно з точки зору соціальних комунікацій. А тут я можу давати оцінку. Маю право.
Трохи добавлю до тебе. Перше, коли росіяни розшатували Україну і вимагали Майдан, я, не дивлячись на те, що критикую владу за корупцію, за факапи і за хабарництво, чітко сказав, вихід на Майдан – це зрада України в інтересах Росії. Перше, будь-хто, хто вийде, підтримує Росію. Цим підтримує Росію. Тому я особисто буду допомагати розганяти цей заколот. Перше. Друге, а будь-яка людина, яка розповідає, що після цього розпадеться країна, повинна розуміти, Україна переживала все і всіх. І переживе це теж. Як у царя Соломона, пам'ятаєте, на кольці було, на обручці було? Це мене, і це мене теж. Третє. Зрозумійте головне. От моя особиста думка, що Україна переросла інституцію президентства. Інститут президентства треба скасовувати. Треба обирати людину, яка пообіцяє скасувати і дійсно скасує інститут президентства. Бо це змагання.
І запроваджувати інститут монархії.
Ні. І запроваджувати інститут парламентської республіки, де у президента буде виключно декілька повноважень і більше ніяких. Та ж сама Чехія, той самий Ізраїль, та ж сама Німеччина. Тобто я пропоную все ж таки думати про це і рано чи пізно до цього підійти. Третє. Ще раз кажу, забудьте прізвища. Мисліть раціонально. Або у кандидата є план дій, команда та розуміння, бачення, і він взагалі державник, або ви будете їсти лайно наступні 5 років після війни. Це гарантовано. І коли я читаю таке від Пітер Пітерський, до речі, коли людина ховається за якоюсь такою анонімністю, це показує, що він або бот, або боїться бути реальним. Я, наприклад, не боюся. І кажу правду, не дивлячись на те, що мені постійно погрожують. Так от, шановні, хочете, щоб Україна має бути Зеленський. Хочете, щоб була Україна, має бути Зеленський. До речі, я за нього не голосував, але потрібно, щоб він йшов до кінця. У нього вірить Європа, США та український народ. Ви, якщо не голосували, то це дуже, це окреме питання. А друге, Європа, США вірить в український народ, в Збройні Сили України, в Генштаб, в Залужного, в потужність української держави, в те, що ми можемо подолати Росію. Не в особистість, а саме в інституції і в державу, і в народ. Розумієте? Третє. Коли пишуть про те, що тільки він, я завжди кажу, знаєте, якщо кажуть, що тільки одна людина може все зробити, ну, хай вона одна і справляється. І тоді давайте призначимо людину амператором. Такий амператор перший і останній, хай він буде назавжди. Його діти будуть теж амператорами. До речі, Рим колись пережив солдатських імператорів. Тому можна обрати іншого імператора, солдатського. Там, до речі, після цих імператорів, якщо я не помиляюсь, Рим фактично пішов в занепад. Саме після солдатських імператорів. Да, Євген?
Це ж була історія.
Так.
Так, і я можу сказати, що якщо ми хочемо такий шлях, будь ласка, але потім розповідати будете ви своїм дітям та нащадкам, як ви прогавили можливість. Давайте це закінчимо, перейдемо до наступної теми, але не закінчимо з головним. Коли будуть вибори, ви побачите нових кандидатів, завжди запитуйте, за що ви готові голосувати. Не за обіцянки, не за якийсь такий мурчащий голос або приємне обличчя. Раціонально, раціонально голосуйте, якщо зможете. Це дуже важливо.